Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, одну річ я в собі дуже сильно люблю, тому що вона допомагає мені багато аналізувати. І ця річ – це спостереження. На цих вихідних було достатньо багато різних зустрічей, як християнських, так і нехристиянських. Є одна схожість, що там, що там. І мені це дивовижно в плані, реально, я реально дивуюся, тому що те, що я помітила, знаєте, ну, жінки завжди, да, будують плітки, разну таку штуку роблять. І це дивно, що це роблять християни. Нас постійно вчать, що це погано і так далі, але яка цікава штука, що в християн, що в нехристиян. По-перше, плітки формуються в туалетах, або на кухні, або коли йде щось особливе на івенті, якийсь спікер щось говорить, люди потроху виходять і починають будувати плітки. Це відбувається, я ж кажу, не тільки серед християн, це і серед нехристиян. Але що мене особливо здивувало, це те, що зачастую це роблять люди, які мають статус. Духовно зрілі люди, люди, які відповідальні за будь-що, наприклад, там, відповідальна сестра за вивчення Біблії, або відповідальна сестра за хор, або відповідальна сестра, в принципі, за жіноче служіння в церкві і так далі. І я була дуже здивована, коли люди, які вважають себе духовно зрілими людьми, формують плітки. І, знаєте, є класний вислів, мені він дуже подобається. Не зачаровуйся, щоб не розчаруватися. Я про що хочу сказати сьогодні? Щоб ви не думали, що люди, які є статусними, вони безгрішні. Я теж можу грішити, я теж можу щось не те робити. Слава Богу, за плітками ні разу не була споймана і, сподіваюсь, ніколи не буду споймана, але я про те, що в кожної з нас людини є свої слабкі місця. І от, на жаль, більшість жінок не контролюють свій язик. А в Якова нам сказано, що це те, чим людина, на жаль, не може володіти, тому що гріховне тіло. Але Господь в Новому Заповіті нам дав з вами Христа і Духа Святого, який допомагає, навчає, підтримує і так далі. І мені б хотілося, щоб ви формували себе як особистість, яка тормозить на собі плітки.
Тому що коли ти чуєш одне, а по факту відбувається інше, ти маєш розуміти, що людина просто банально заздрить. І неважливо, якого статусу вона. Тому що, якщо ви подивитесь, на сьогоднішній момент люди, які щось реально вартують, я маю на увазі не погоніх оцих, да? А я маю на увазі реально духовні зрілі люди, їм по барабану, що де відбувається. Тому що їх серце зазвичай дивиться на потребу людей, їх серце відгукується на те, щоб допомогти сиротам, вдовам, якусь підтримку зробити, молитви. Тобто в них немає часу взагалі думати про якусь таку глупість, як плітки. Це одна з речей. Да? Просто я ж кажу, на цих вихідних у мене було 4 великих зустрічі. І на кожній з них відбулись деякі речі. І я просто дуже-дуже дивуюсь, що християни собі дозволяють. І знаєте, що цікаво ще було? Це те, що люди, які віруючі в поколінні, це люди, які позиціонують себе як не просто духовно зрілими або статусними, або там поважними людьми. Це люди, які вважають себе суперприкладом, а при цьому перші, хто почав відкривати свій рот на цих вихідних в сторону якоїсь іншої людини для того, щоб її принизити і щось наговорити. Мені дуже подобається ще одна фраза. Не можу переплюнути, та краще заплюю. На жаль, це є в християн, це якась дика, незрозуміла конкуренція. Я знаю, що ми всі біжимо на ристалище, це нормально, це правда, але коли ти християнин, ти в марафоні участвуєш чесними шляхами, а не так, як в інших речах. Тому що, от, наприклад, я була в Європі і була в двох організаціях ООН і Фундація. І то, і то не являються християнськими організаціями. Але там більше чесності, більше правди, ніж у нас, християн. Ну, якось так. Давайте молитися про те, щоб все ж таки наші серця могли припиняти на собі плітки, або взагалі не відкривати свій рот, коли ми комусь заздримо, а молитися за себе, за людину. Може, навпаки, треба чомусь навчитися, а не заплювати. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, дякую за ці думки. Я вірю, що ти можеш кожен з нас допомогти прославляти Твоє ім'я гідно на цій землі і не бути спільником таких моментів, тому що це ніби не гріх, да, ми знаємо, що це, в принципі, не відноситься до якоїсь заповіді, але ми розуміємо, що це недобре працює на авторитет, на повагу, на все то, про що ти говориш у Біблії, честь, слава. Це працює не на користь цього. Тому допоможи нам це розуміти і діяти Твоїм словом, Твоєю істиною, Твоєю правдою, а не намагатися заплювати людину, яка реально йде попереду, яка чогось варта, гідна, і реально вона потребує того, щоб в неї вчилися. І це класно, коли в такі моменти ми користуємось таким висловом, як апостол казав: «Подражайте мені, як я Христу». Це було б чудово, якби ми бачили сильних людей і могли чомусь навчитися, а не заплювати, не захейтити цю людину. Допоможи нам бути сильними духом реально, а не слабкими душою, тілом, розумом. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа. І дуже прошу, підтримай нашу Україну, наших воїнів, наших медиків, волонтерів, всіх, хто діє для перемоги, тому що починається нова волна, хвиля того, що потребують воїни. Це і різні медичні обладнання для тренувань, тому що ми знаємо, що зараз готується контрнаступ, багато нових хлопців готують і не вистачає матеріалу. Навіть на підготовку не вистачає. І ти знаєш, як багато фондів, як і наш МакБу, він теж зараз приймає участь в тому, щоб здобути ці матеріали для тренувань, для захисту, ці защитки різні, такі броньовані. Допоможи, щоб все було в нас добре, щоб всі могли допомогти і зберегти кожну душу і кожне тіло. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!